Добрий день, ми з України. Невеличкий відеообзор моєї роботи. Всі сівалки будуть готові вчасно до посівної. Так, дана сівалка вже заладована під транспорт. І ось так ідемо. Це 16 сошничків, бачок під неї, бачок на червону на 16 сошничків. Два бачка зараз в ґрунтовочці на даний момент стоять, на дворі сохнуть. Так, тут вже на всіх рамах поводки вже набрані, теж сохнуть. Це трьохметрова сівалочка. Півторачечки невеличкі. І от основні рами стоять у нас тут. Теж на всіх вже поводочки, фокусуйся, на всіх вже поводочки є. Як видно, вже більше сівалок поїхало з попереднього відео. Осталась тільки оця червона, яка теж на даний момент десь на тижні буде йти, по неї мають приїхати самі. І ось так. Тут три по 12 сошничків, одна на 13 сошничків. Ця на 15 сошничків. Там далі видно, чорненька на 16 і салатова на 14. Так, <clears throat> є таке теж питаннячко. Може, кого цікавить. Є дві рами вже готових з поводками, з усім. Ця рама, вони на продаж. Дана сівалка буде на продаж. І ось там та крайня салатова теж на продаж. Ми теж до неї зараз підійдемо. Ця рама зроблена на 13 сошничків, 13 міжрядка. Кого цікавить, дзвоніть. Вона буде готова в течение, ну, тижня-двох. Тут єдине, що осталося, якщо з бачком на міндобриво або без бачка на міндобриво. Хто, ну, типа, кого що цікавить. <clears throat> І ще одна сівалочка, так само на продаж. Ось ця салатова. В неї 14 сошничків. Тоже, кого цікавить, або з міндобривом, або без міндобрива. На неї вже поводочки так само стоять. От, не фокусується. Во, поводки стоять, зараз вони будуть в ґрунтовочку і в краску. Даний захват сівалки 2,20. Вони обидві є на продаж. Вони готові будуть до посівної. Добре, всім до побачення. Якщо когось щось цікавить, дзвоніть. Буду радий відповісти.